Кофеїн чи кокаїн? Всі знають нашого шановного пана президента, його цікаву вимову, як він каже, увікни чи увімкни, чи геноцид, чи генофонд. Тому вірш про нього. Кофеїн чи кокаїн? Яка різниця? Обоє починаються на К, на їн закінчуються. За правилами цього світу навчитися ще треба грати. Тому уважно в словниках шукай всі значення й цитати, щоб зрозуміти насправжки всю сутність, істину єдину, дивися не лише у край, <clears throat> вдивляйся всередину, поки на мітингах чи зборах ще не повстав Вселенський фронт, ти не гадав, що ж то розквітне, наш геноцид чи генофонд. Ще трошки теплішого і веселішого. Скучити за станом загальної ейфорії, шукати стежками трави подорожника і навіть якщо твій кіт захворіє, лікувати нею малого безбожника. Хоча у котів є своя, мабуть, віра. Молитва – це пряжа зеленим оком і тепла тінь особистого звіра ніколи їм не вилізе боком. Кіхті, вуса і сім життів настої загоять порвані рани. Він лишався на сонці і муркотів. А інколи ласував воду з-під крана, приходив додому і теплими лапами відбитки лишав на чистих поверхнях, спав в літніх речах, що давно залатані, і ніхто не дивився на нього зверхньо. Іноді грався, торкав зап'ястя, від кігтів сліди, мов від пензля художника. А скільки котові потрібно для щастя? Сну і мишей, і листок подорожника. І ще один вірш. Мабуть, він буде про подругу. Моя ж ти, подруго, я до тебе припхаюся, прошита сонцем і вітрами. Я вся із частинок і знову краюся, гублячи друзів у мандрах світами. У моїх косах заплівся прийдешній спогад безшабашних діянь і готичного Львова, світова музичність і перший здогад. Я сьогодні прийшла, я сьогодні готова, і не треба ніяких дарунків чи фільмів, якихось новинок, що я помічаю. Мені хочеться просто посидіти поруч І попити з тобою гарячого чаю, теревенити просто хвилин 15, якісь фрази і фільми на пам'ять читати. Це так гарно, цікаво, по-дружньому весело. І тому я не хочу усе це втрачати. Бо через даль українських доріг і через скелі дахів мегаполісу, якщо засумуєш, то я прийду, навіть якщо ти будеш на полюсі. А раптом мене ти не схочеш бачити, радітиму з того, що просто знаю, як ти і де ти. Бо це має значити, що друзів і рідних не забувають. Моя ж ти, подруго, я до тебе припхаюся, прошита сонцем, пройнята вітрами. Тепер я цілісна і не хочу каятись, не хочу губити друзів. Світанок. Дякую.